Що ж, ефір національного загальнонаціонального марафону «Єдині новини» триває, і нині до нас долучається Руслан Осипенко, дипломат. Пане Руслане, вітаємо вас.
Вітаю.
Звісно, що давайте розпочнемо із вчорашньої вже комунікації президента України Володимира Зеленського з лідером Китаю Сі Цзіньпіном, в рамках якої знову ж таки наголосили на тому, що Китай є нейтральним в цій війні, при тому, що в Китаї продовжують називати це не війною, а кризою українською. Наскільки можна буде зараз довіряти Китаю? Ми знаємо, що вони направляють спецпредставника, який там буде шукати шляхи політичного вирішення цієї, цитую, української кризи.
Ну, будемо дивитися по справах, а не по заявах. Поки що позитивним, що я хочу відзначити, що налагоджується діалог на найвищому рівні. Це позитивний момент. Для Китаю це надзвичайно важливо. Китай це цінить, і якщо є діалог на найвищому рівні, на рівнях нижче також буде відбуватися діалог. Це перший момент. Другий момент – призначення посла надзвичайно важливо, тому що через посла президент може донести нашу точку зору безпосередньо до керівництва Китаю. І позитивний третій момент – те, що Китай призначає окрему людину, фактично, яка буде займатися оцією війною українсько-російською, тобто окремо виділена з Міністерства закордонних справ, не зважаючи на те, що це колишній посол в Росії. Наше керівництво також матиме можливість напряму донести йому якісь дипломатичні свої сигнали, позицію нашу, і це також позитивно.
Прес-секретар президента України Сергій Никифоров говорив про те, що знайшли точки зіткнення в питанні українського миру. Так, говорили про формулу миру президента України Володимира Зеленського. Як ви думаєте, наскільки ми тут можемо зійтися з китайською стороною?
Ну, ми на початку шляху відзначили ті речі, які підходять і Україні, і Китаю. Це не розповсюдження ядерної зброї, перш за все, бо ніхто не хоче Третьої світової з застосуванням ядерної зброї. Це зрозуміло і Китаю, зрозуміло, і Україні. Тоді ніхто не реалізує ніякі стратегічні цілі. Не Китай не зможе стати економікою номер один, як він планує, і Україна не зможе звільнити свої території до 91-го року. Тому цей момент спільний, така спільна точка дотику, зрозуміла всім. Решта питань, вони будуть складними, вони будуть непростими, але діалог, який розпочався, він дає можливість наближати ці точки і шукати ці точки зіткнення інші за межами ядерної зброї. Тому оцей діалог надзвичайно важливий.
Про Сполучені Штати Америки також давайте поговоримо і про новини звідти. Там Джозеф Байден, чинний президент Сполучених Штатів, заявив, що він буде подавати свою кандидатуру і наступного року, 2024-го. Як ви вважаєте, які шанси у Джозефа Байдена на перемогу наступного року? І в цілому, як передвиборча кампанія позначиться на Україні? Чи відчуємо ми її в будь-якому з проявів?
Ну, з моєї точки зору, шанси 50 на 50, тому що він буде змагатися, перш за все, з собою і своїм віком, мені здається, а не змістовними якимись речами. А залежить його кампанія, з моєї точки зору, з трьох основних питань. Це перше питання – успіх контрнаступу і взагалі чим закінчиться війна в Україні. Він напряму дуже багато вклався і підключив фактично всі ресурси і Америки, і створив альянс євроатлантичний, який підтримує нас єдиним фронтом. Тому від цього питання він залежить. Він залежить від питання, щоб не допустити <clears throat> все-таки третьої світової війни, тому що він не хоче опинитися президентом, який підвів світ на межу катастрофи. І третє питання, безперечно, це внутрішньоекономічні питання в Сполучених Штатах. Ми бачимо, що зараз розвивається економічна криза фактично, зокрема в банківській системі. Інфляцію ми бачимо зростаючу, галопуючу там у Сполучених Штатах Америки. І це питання також важливе. Плюс до того стратегічне протистояння з Китаєм, яке також буде впливати на економічну ситуацію в Сполучених Штатах Америки, тому що це ресурси, які підуть на протистояння з Китаєм. Тому ці три питання, в залежності від того, який успіх на цих треках буде мати адміністрація Байдена, так воно буде і використано. Щодо нас, безперечно, підтримка на 23-й рік нам гарантована, а на 24-й рік вона вже буде не зовсім така гарантована, тому що вона буде залежати там від боротьби політичних точок зору фактично у цій передвиборчій кампанії Байдена.
Дякуємо вам за те, що так розклали по поличкам всі ці питання. З нами був Руслан Осипенко, дипломат. Спасибі вам іще раз за те, що долучилися.